Героями бути народжені ви. Хай! Відійдіть і дивіться на майбутнього майстра джедая. Ліз. Хайдер, малюк. Неш, це буде весело. Та напс. Пригоди перші зачекалися вас. Лукасфільм презентує. Тренуватися шляху джедая будете ви. Навчайтеся. Це що, Гангул? Це Гангул. Іншим допомагайте. Тримайся, Джем. Досліджуйте. На день зоряних війн дивами та викликами багата галактика. Нехай сила прибуде з вами. Джедаями. Все буде добре, якщо ми триматимемося разом. Ви станете. Це космічний слизень. Лети звідти. Сила тече в мені. Пригоди джедаїв юних. З друзяками джедаями на пригоди вирушаю і пісеньку співати не забуваю. Що? Це моя нова похідна пригодницька пісня.